Привіт! Мене звати Настя Соболевська і мені 27 років. Навчаюсь на другому акторському курсі. Я харизматична. Грала в тому році такі для себе різні, але водночас цікаві ролі, починаючи з етюда «Мікрохвильовка», яка була абсолютно різна, але дуже цікава і запальна. І, напевно, потім і коханку грала, і маму, і остання роль була, коли я грала мати, яка пережила Другу і Першу світову війну, така глибока драматична роль. Був самостійний показ, грала психолога. Як потім мені знайомі кажуть, ми тебе не впізнали, така жіночка, ти була різна, емоційна, змінююсь під свій настрій. Буду рада співпраці, різним роботам, цікавим людям. Тому дякую вам за увагу і до зустрічі!